Усім привіт! Хочу сьогодні зняти таке відео, як бджоли несуть прополіс. У мене ще такого не було. Це якась одна в мене така сім'я, що вона дуже-дуже несе прополіс. Вона ось тут, в цьому вулику лежаку. На даний час вона займає вже 24 рамки, вулик на 24 рамки. І ось що цього року я вже прополісу назбирав. Ну, це від всіх, але вона саме більше дає. Впало. Впав такий шарик. Покажу його на ладоні. Ось який він. Сьогодні розігрілося трішки і він відпав м'ягенький. Ось на дощечці хочу показати. Дивіться, дивіться. Це кожна дощечка, так, кожна. Ось тут дивіться. Це натуральний прополіс. Не фарба, як бачу, там в групах показують синє, зелене на холстиках. А тут подивіться, з кожної дощечки стільки. Хто знає, прокоментуйте, з чого зараз в даний період часу можна принести стільки прополісу. У нас сьогодні 9 липня 2023 року. Ну, якось так. Все як завжди, підписуємося, ставимо лайки. До нових зустрічей.